Аліна допомагала Владу з мозаїкою. І я кажу: Алінка, якщо вони зараз виграють ножі через те, що ти допомогла Владу з мозаїкою, я тебе приб'ю просто, я тобі чесно кажу. Тому що ну хватить уже, вже десятка.
Отож, вам треба було приготувати цю мозаїку із лосося та тунця разом із бобами едамаме, шпинатом та невеликою кількістю даші. Бульйончик такий, знаєте, рибний. Бо його тут не видно.
Даші – це сухий бульйон, в якому потрібно було тушкувати це все. А ми соусі зробили.
Підійдіть, подивіться на оригінальну страву для того, щоб ми говорили з вами однією мовою.
Угу.
І я дивлюсь, думаю, чи ви в очі лупилися, як воно. Дивлюсь у Влада, наш естет, естетика. У Влада. От такий кубік Рубік, єлі-єлі щось там скручений. У Люби отаке, знаєш, квадрат Малевича. Як вони комуніцирували, як вона йому там і сантиметрами диктувала.
Я казав, що у вас проблеми з розміром.
Занадто елегантно.
Ні, воно занадто мале.
Чи бачите ви особисто відмінності самі, крім того, що розмір інший?
Я подумала, що шпинат припускали в мірині, соєвому соусі, рибній олії.
Ваш шпинат скрутився, скукожився, бідний, сухий сидить, а рибка плаче, каже, де наша водичка, де наш бульйончик, я ж плавати люблю. <laughs> Така лежить, бідолага. Тому це, ну, помилка номер один.
Треба було, я думаю, не зливати бульйон, бо я через сито така цей шпинат. Все стекло, остався тільки цей шпинат і водорослі.
Трошки перетримані едамаме.
Да, я їх бланшинула, потім я їх довгенько смажила. Головне, що риба смачна. А так, ну, просто подивіться, і скільки прожарок я вмію робити риби.
Щодо Влада, чесно кажучи, по кольоровій гамі візуально мені дуже подобається. Це, ну, так, стильно, в монохромі, але воно дуже і дуже відрізняється, так, від оригіналу.
Кількість оцих грубих водоростей, яка присутня в тарілці, вона все одно домінує, і ось цей малесенький шматочок риби, він зникає. Я думаю, просто, <laughs> чи це глазомір Люби не впорався.
Я кричала, кажу: "Влад, в довжину 7, в ширину, кажу, десь 5, висоту, кажу, до сантиметру".
Отже, як зрозуміли?
Я теж не розумію.
Я б не зрозуміла в житті.
Мені стало неприємно, що я там, ну, типу, душу віддавала в цей конкурс, дуже сильно старалась, кричала, пояснювала, а із-за того, що людина не задавала більше запитань, а вирішила робити по-своєму, мене ще й зробили винною.
Дуже, дуже класна ця рибка, тоненька, але десь дискомунікація все ж таки відбулася.
Присутня, так.
Так.
У Влада витончена маленька робота, гарна просмажка риби, у мене непонятно що.
Дякую.
Дякуємо.